Справа в тому, що сьогодні це був фактично уряд в екзилі. Перших осіб, які вимагала опозиція, щоб вони були присутні в уряді, їх не було. Відповідно, назбиралося багато запитань, відповіді ніхто з них дати не може. В той же час, коли вони хочуть пропихнути свої шкурні якісь інтереси по Україні, то після закінчення, і навіть сьогодні не був день уряду, вже давно в Україні немає дня уряду, є лише година уряду. Це всього-навсього 2 години в місяць уряд не може прийти і перед вищим представницьким органом влади відзвітуватися, тому що вони також є наймані працівники свого народу. І, відповідно, парламент, як вищий представницький орган, контролює діяльність виконавчої органу влади, так як це в цілому світі. А щодо того, що немає коштів в бюджеті, чи немає коштів в українській економіці, чому Партія регіонів не голосує, наприклад, відміну офшорних зон, опозиція голосує? Чому Партія регіонів голосує за вексельні так звані закони? От вони вчора зуміли зібратися всі разом, проголосували за вексельні закони, за які 7 мільярдів гривень знову вимивається з економіки української держави. За останні 2 роки з банківської сфери в ті ж самі офшорні зони вивелося за скромними підрахунками близько 70 мільярдів доларів. Тобто мова йде не про те, чи ми залучимо інвестиції, чи не залучимо. Мова йде про те, що просто не треба красти свого народу. І кожен це знає громадянин в Україні. 45 мільйонів українців знає, хто краде. Тому що вся вертикаль влади від районного голови адміністрації, від районного працівника, керівника міліції, прокуратури і так далі належить Партії регіонів.
Дякую.
І Партія регіонів повністю несе відповідальність за стан економічний, соціальний в українській державі.
Дякую, пане Павловський. Олена
Ну,